Комфортні умови для тренувань. В спортивному ліцеї Івано-Франківська оновили зали для тенісу, тхеквондо та боксу. Також облаштували пандус. Як усе це виглядає, бачили наші кореспонденти.
В оновленому залі відтепер можна професійно займатися настільним тенісом. Його облаштували за півтора року.
Паркет перейшов у спортивний лінолеум, світло покращило набагато. Завдяки підтримки моїх спортсменів-вихованців були придбані професійні столи для настільного тенісу, бортики, сітки. Також за сприяння Івано-Франківської обласної федерації настільного тенісу придбані м'ячі, що дозволяє повноцінно займатися професійним настільним тенісом.
Тут тренуються не лише вихованці спортивного ліцею, а й команда тенісистів з інвалідністю. Для комфорту паралімпійців тут зробили пандус.
Встановити пандус з першого на другий поверх, що без проблем, безперебійно, без всяких техобслуговувань дозволить спортсменам добратися. Це маломобільні люди, люди на колісних кріслах, а також ті, в яких є певні проблеми з ходою. У нас в настільному тенісі це шостий, сьомий клас, яким легше, простіше піднятися пандусом, ніж сходами.
Якщо б так розвивався пара настільний теніс від початку незалежності України, було б не я один, є ще один, який за кордоном проживає з Ізюма, то, мабуть, було б більше. Але підхід з нами якби на кріслах колісних більше проблем, нам треба пристосувань, доступу і тому подібне. А так зараз ми більш увагу приділяємо людям на кріслах колісних, тому що в нас вже і ветерани є.
Вже понад п'ятнадцять років займається тенісом паралімпієць Василь Петрунів. Чоловік мріє отримати нагороду на Олімпійських іграх.
Мабуть, з самого дитинства, раннього дитинства я любив цей вид спорту. Пам'ятаю, ми різали з фанери лобзиком ракетки і ставили доски, тирсоплити і грали вже маленькими. І в школі вчився, і теж ходив на секцію настільного тенісу. Чемпіонати Європи, міжнародні турніри, ну такі важливі, найважливіші – це Олімпійські ігри, ну, нема поки.
А ось Ігор лише п'ять років тому розпочав свою професійну кар'єру в паранастільному тенісі.
Я срібний призер чемпіонату України, Кубка України, то за цей короткий проміжок часу, то я думаю, що це дуже нормальний результат. А так, Плануємо їхати тепер за кордон, то я думаю, що там вже буде видно, як ми тренувалися вдома.
У спортивному ліцеї оновили й зал для тхеквондо. Це зробили за кошти благодійників.
Як тільки Олександр Михайлович звернувся, ну, ми навіть без вагань зразу прийняли участь в цьому. І я дякую Олександру Михайловичу, що він це популяризує, тому що це важлива справа. Так, ми вклали сюди в порядка сімдесят трьох тисяч гривень.
Зробили приміщення таке, як нам треба. Ось. В, там, в підсобці там нові вікна поставили, ремонт, вирівняли, покрасили, освітлення. Їх є всього в юніорів п'ять, а <clears throat> в загальному десять, тобто всі десять категорій стараються влізти в ці п'ять категорій. І у нас Роман Гудима і Брикін Іван вибороли треті місця на цьому чемпіонаті.
Не оминули зміни й зал для боксу. Тут встановили нове освітлення та змінили фурнітуру.
Зараз воєнний стан, не фінансуються, <clears throat> жодні бюджети не фінансуються. Тому ми не маємо фінансування, а без інфраструктури належної не можеш рухатись далі.
Наразі в ліцеї розвивають дев'ять видів спорту і навчається понад двісті учнів. Завдяки оновленим залам вони можуть тренуватися в комфортних умовах і досягати нових перемог.